Диверсійно-розвідувальна група бойовиків вийшла з боку Старомар'ївки та підійшла до позицій наших військових майже впритул. Стріляли з автоматів та гранатометів. Українські військові змушені були відкрити вогонь у відповідь. Першим помітив пересування ворога військовий з позивним «Каспер». Він же і зреагував на атаку бойовиків.
С этой красавицы я отбил атаку 8 ДРГ. То есть стреляли они российские люди. Это видно, что специалисты, видно, что, ну, они стреляют четко, блин, куда им надо. Мы увидели и стрельнули. Все.
Через постійні провокації терористів українські армійці весь час у бойовій готовності.
Більше провокативна дія, хоча вони знають, що тут достатньо потужні сили стоять, щоб відбити будь-яку їхню атаку. Це просто військова тактика, знаєте, виявити вогневі точки вразливі. Перше, виявити, звідки знаходиться найбільш ефективний вогонь ведеться, щоб на себе викликати цих наші позиції, показати, що розкрити їх. Ну, ми знаємо цю тактику і ми її ефективно використовуємо.
Розвідники фіксують на цьому напрямку важку артилерію терористів, хоча за так званими мінськими домовленостями її мали б відвести на 30 кілометрів.
По информации нашей разведки, в оккупированном боевиками населенном пункте Еленовка, который находится на расстоянии 12 километров от линии разграничения, обнаружено 10 единиц ствольной тяжелой артиллерии и 15 единиц танков.
Інформацію про наявність у бойовиків забороненого озброєння українські військові передали представникам ОБСЄ.